Доброго дня, друзі! Це перший чесний блог. Жовтень – це такий дивний місяць, коли обіцянки чиновників грають особливими жовто-багряними фарбами, бо всі швидесенько готуються до опалювального сезону. Але, як показує практика, життя в інших сферах теж клекотить. Перший міський останнім часом отримує багато звернень одеситів, які розповідають про порушення з боку чиновників, свавілля комунальників, а іноді й відвертий ігнор з боку влади. Отже, наша редакція розбирається з кожним випадком, а паралельно зібрала дайджест найцікавіших новин, зашкварів і скандалів з життя міста за місяць. Комунальним прологом до підготовки до зими, напевно, стали подвійні платіжки, які продовжили отримувати мешканці багатоповерхівок. Стисла передісторія. Чиновники зненацька прозріли, що ледь на півтори тисячі будинків якимось дивним чином обслуговують певні приватні керуючі компанії, а не Ж К С, та почали віджимати їх назад. А одесити в один прекрасний момент отримали одразу дві платіжки за утримання будинків. А яка там з них легітимна, незрозуміло. Отже, деякі люди взагалі припинили платити. Пізніше в деяких будинках і приватники, і комунальники в один голос прикривалися боргами населення. Ми щось там в будинку не зробили, бо через неплатників грошей бракує. Дуже зручно. Тим часом деінде житлово-комунальні сервіси задавили чи то авторитетом, чи то кількістю оголошень на дверях і почали обслуговувати людей. Так, наприклад, Ж К С «Чорноморський» зайшов із козирів та одразу підвищив тарифи у низці відсоток на Люстдорфській дорозі. Мовляв, інфляція в країні, ціни на будматеріали ого-го, а зарплатню платити треба, ну і таке інше.
Как может быть обосновано, если
Як може бути обґрунтовано, якщо в мене пенсія п'ять тисяч, йду половину поки що віддаю, плачу, дві з половиною залишається, а тепер піднімають.
Люди, які про підвищення дізналися здебільшого з папірців на дверях, голосно ахнули. І згадали усі грішки житлово-комунальних діячів. Ані дерево спиляти нормально не можуть, ані теплоізоляцію почепити на трубу.
Вот уже два года вот это вот труба.
Ось уже два роки ось це ось, труба. Дзвонили, говорили.
Звонили, говорили, отопление идет, берут бешеные деньги по две тысячи за.
Опалення йде, беруть шалені гроші. По дві тисячі за двокімнатну квартиру.
Найцікавіше, що після втручання знімальної групи Першого міського людям нарешті нормально пояснили, хто і що робить і скільки коштує. А от чи влаштувало це одеситів – інше питання. В деяких будинках протистояння між приватниками та комунальниками дійшло до маразму. Наприклад, на Гераневій десять співробітники Ж К С «Черемушки» зрізали замки та вдерлися у підвал, де, за словами мешканців, влаштували потоп.
В нас тут стоїть електронний лічильник на опалення з батареями, які багато коштують. Висіло два замки. Прийшли розумні люди і кувалдою збили замки.
За версією самих комунальників, таким чином вони готувалися до опалювального сезону, бо обслуговують цей будинок. Частина жителів обурилася, бо їхній будинок взагалі-то обслуговує приватна керуюча компанія. Одним словом, класичний комунальний хаос, через який страждають люди. До речі, про труби опалення. Команда Першого міського пройшлася по спальниках та подивилася, в якому стані утеплення комунікацій перед самісіньким початком опалювального сезону. Таких пейзажей надивилися, що вистачить на велику експозицію. Але це не дивує ані місцевих, бо вони на обшарпані труби десять років дивляться, ані чиновників. Профільний віце-мер Ганна Познякова на прес-конференції заявила, грошей на ізоляцію немає, бо населення заборгувало за опалення шалену суму. Простіше кажучи, почнуть платити, почнуть щось робити. Виходить, ті, хто чесно сплачує за тепло у своїй квартирі, так само чесно платить і за опалення вулиці. Взагалі, у чиновниці, яка курує сферою Ж К Г, все йде за планом. Особливо у Пересипському районі, де аварійними виявилися дві з двох наявних котелень. Нагадаємо, що Північна два, вона стала відомою на всю країну, бо в листопаді двадцять третього її труба не витримала удару стихії і завалилася. Вже майже рік чекає на великий ремонт. Влітку в мерії вартість відновлення димаря оцінили в шістдесят п'ять мільйонів, а всі роботи мали завершити до першого листопада. Щоправда, вже в жовтні на Прозоро можна знайти свіжий тендер на одинадцять мільйонів на додаткові роботи, які мають виконати до двадцятого грудня, тобто в розпал опалювального сезону. Але навіть у такому стані котельня нібито готова до викликів зими, впевнена Ганна Познякова. А от одесити, з якими спілкувалися журналісти Першого міського, згадували, що торік радіатори дійсно щось там гріли, але светри ніхто далеко не ховав. Ну і паралельно проблеми виникли із котельнею «Північна один», де теж треба демонтувати димар, бо він аварійний. Як так вийшло, що минулоріч все було гаразд, а зараз пів котельні треба розібрати, питання риторичне. Проте і там все завмерло. Ніхто нічого поки не демонтує, навіть за оголошені сорок два мільйона. А так все добре, нормальних котелень нема, але ви, кількасот тисяч споживачів, тримайтеся.
Але давайте ще повернемося до ЖКСів, які напередодні зими вирішили замість департаменту ЖКГ підпорядкувати районним адміністраціям. Навіщо перекладати відповідальність хворої голови на хвору, не надто зрозуміло. Як нам пояснив очільник міського господарства Леонід Гребенюк, напевно, так будуть швидше прийматися рішення. Але давайте будемо відвертими. Краще або гірше не стане. Чотири райадміністрації під керівництвом Марата Корольова, Володимира Сушкова, Сергія Кондратюка та Євгена Омельчука і раніше опікувалися комунальними проблемами, і питань до якості їхньої роботи завжди вистачало. Тож додатковий вантаж з не надто ефективних та збиткових житлово-комунальних сервісів погоди не зробить. Знаєте, кому від цього може стало легше? Хіба що житлово-комунальному віцемеру Ганні Позняковій, бо тепер відповідальність за бурхливу діяльність ЖКСів точно можна розділити із першим віцемером Олександром Філатовим, який курує районні адміністрації. Але у семи неньок самі знаєте що. В жовтні фактично завершили реконструкцію Деволанівського узвозу. Це була б приємна новина, якби проєкт, який зараз опинився не на часі, не коштував би міському бюджету двісті мільйонів гривень. Чиновники під час повномасштабки вперто продовжували наводити красу поміж руїн, викладати плитку на тротуарах та ставити ліхтарі. Так на вулиці, де фактично ніхто не ходить і майже нічого немає. Але й люди, які радіють новому Деволанівському. Це автомобілісти, які почали безкоштовно ставити там свої машини. В центрі Одеси таких місць залишилося не так вже і багато. Мерія поступово облаштовує платні майданчики для паркування та постійно хизується величезними надходженнями. Лише минулоріч було п'ятдесят мільйонів. А тут такий подарунок. Щоправда, ця безкоштовна парковка лише для сміливих, бо ніхто не гарантує, що на машину та свіже дорожнє покриття не впаде черговий аварійний будинок. Чиновники вже котрий рік бідкаються та розводять руками, бо знести руїни, що перебувають у приватній власності, не можуть. Цікаво, що бідкатися мерія почала ще задовго до повномасштабки та невпинно повторювала, що робота із власниками занедбаного каміння триває. Окремо хочеться пройтися і по житловому фонду. Візьмемо, наприклад, багатостраждальний будинок на проспекті Шевченка вісім В, куди ще взимку влучив шахед. Спочатку люди понад півроку чекали, аби місцева райадміністрація із комунальниками накрили будівлю, де зруйновано верхній поверх, новим дахом. Чекали і в дощ, і в спеку, але дочекалися хіба що шматка брезента. А от в жовтні з'ясувалося, не факт, що у будівлі взагалі буде нормальне опалення.
Тим часом чиновники Приморської райадміністрації на чолі з Маратом Корольовим весь рік збиралися із думками, щоб оголосити повноцінний тендер з відновлення будинку. За сорок шість мільйонів гривень мерія хоче відбудувати споруду, але зробити це мають не раніше тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відомо, що мешканцям пропонували альтернативне житло, але люди розповіли про тамтешні чудові, так би мовити, умови та розбіглися по родичах та орендованих квартирах. Майже аналогічна ситуація склалася у жителів будинку на Софіївській шість, де тридцятого липня та чотирнадцятого серпня сталися дві пожежі. В середині жовтня в Одеської мерії таки знайшлися сили на тимчасовий дах, на чому чиновники активно попіарилися. Зокрема, фотки у будинку, що згорів, постив навіть мер Одеси Геннадій Труханов. Більш того, вони наче молодці, бо готують проект на відновлення старовинного будинку. Але є одне але. Напередодні зими пам'ятка архітектури опинилася незаконсервована із відкритими вікнами та дверями. До речі, вже після виходу матеріалу на Першому міському мерія викотила новий пост, що на Софіївській тривають протиаварійні роботи. І ще кілька слів про пам'ятки архітектури. Те, що міські чиновники, зокрема зі славетного управління культурної спадщини, а щоб ви розуміли, з дві тисячі двадцять другого підрозділ взагалі знаходиться у стані ліквідації, не могли і до повномасштабки похизуватися доглянутим історичним центром. Справжній біль для мешканців міста. Особливо для тих, хто щодня ходить під фасадами, які маленькими та великими шматочками падають на голову. А от, наприклад, жителі Преображенської вісімнадцять вже всіма можливими способами сигналізують чиновникам, що в них не просто ліпнина, а балкони от-от заваляться.
Стояти і навіть просто проходити під такими балконами і карнізами дуже страшно. Тут вже був випадок, коли падали шматки фасаду, і вони лежали навіть на проїжджій частині, там, де рейки вже.
Люди розповіли, їм свого часу не дозволили нічого ремонтувати самотужки. Це ж, вибачте, не новобуд якийсь, а ціла пам'ятка, треба купу дозволів. Але й міська рада будинок не реставрувала, бо коштів бракує. Власне, зараз до переліку причин додалася і універсальна, просто не на часі. Тим часом приватні власники почали позбавлятися пам'яток архітектури. Йдеться про будинок Фука, який стоїть не десь, а на Приморському бульварі, точнісінько навпроти будівлі Одеської мерії. Так, це той самий, який вже півтора десятка років закритий ганчір'ям, перебуває у приватній власності та нікого не цікавить. Залишки старовинного будинку готові віддати за три мільйони доларів. І нам чомусь здається, що зобов'язання реставрації і консервації, якщо і додаються, то на словах. Бо нинішні власники фактично роблять із пам'яткою що завгодно, і їм за це нічого не прилетіло.
Ну а завершає наш не надто оптимістичний, але чесний блог цікава математика одеських тендерів. В жовтні Бюро економічної безпеки зацікавилося аукціоном на ремонт міської школи за дев'яносто мільйонів. Аналітики виявили, що займатися відновленням навчального закладу буде компанія, в якої бракує і фахівців, і техніки. А копнувши глибше, з'ясувалося, фірма ще й підробила показники своєї фінансової спроможності. Що це за заклад, в БЕБ не називали, але, судячи з усього, йдеться про школу номер тридцять дев'ять на вулиці Успенській, на яку чиновники планували витратити сто дев'ять мільйонів. Зараз тендер скасували. Взагалі, міські тендери не вперше цього року потрапляють у поле зору аналітиків. Кілька місяців тому фахівці дуже прискіпливо дивилися на аукціон з ремонту лікарні номер один єврейської на сто сімдесят мільйонів гривень. Бо в ньому дивним чином брала участь компанія, зареєстрована на тимчасово окупованій території. Цікаво, що повторно оголошений аукціон теж опинився у фокусі уваги ЗМІ, бо журналісти з'ясували, вартість деяких матеріалів, закладених у кошторисі, перевищена у два з половиною рази. Але на цьому тендерно-математичні пригоди у першій лікарні не завершуються. Наприкінці місяця Держаудитслужба розповіла про результати роботи масштабної перевірки. За чотири роки, починаючи із ковідного дві тисячі двадцятого, аудитори знайшли там порушень на одинадцять мільйонів гривень. Ревізія виявила проблеми із нарахуванням виплат лікарям, оплату неіснуючих комп'ютерних томографій, занижену оренду приміщень. Результати перевірки, до речі, передали ес бе у, тож, скоріш за все, історія матиме продовження. І, можливо, вже в листопаді. А тоді на вас чекатиме новий дайджест від Першого міського. Редакція вже готує низку матеріалів про бурхливу діяльність одеських чиновників та нову порцію звернень від одеситів. Отже, буде цікаво.